На телеканалі ен те ка інформаційні підсумки вівторка, третього червня. В студії працює Ольга Гереджук. Мої вітання. Спільно з колегами для вас підготували такий випуск. Далі коротко. Навчання для ветеранів та їхніх родин відбудеться у Коломиї.
Саме на тренінгу п'ятого червня ми будемо працювати вже з людьми, які хочуть шукати роботу.
У Національному музеї Гуцульщини та Покуття демонструють ангелів, які намалювали діти з різних регіонів України.
Ці малюнки також подяка військовим, які захищають Україну.
Стипендію імені Анатолія Коса-Анатольського вручили талановитим учням першої музичної школи.
Це дуже багато для мене значить.
Про це та інше детальніше у випуску. Майстерня змін – робота для ветеранів та їхніх родин. п'ятого червня у Коломиї відбудеться навчання, під час якого говоритимуть про ринок праці, даватимуть дієві поради з фінансової грамотності, а також рекомендації з початку власної справи. Усіх охочих ветеранів та їхніх рідних запрошують на такі безкоштовні навчання. Із квітня цього року у Коломийській громаді реалізовують проєкт «Простір знань». Його впровадженням займаються дві громадські організації «Трикутник» та «Сила громади». п'ятого червня заплановано перший тренінг, ділиться Юрій Белявський, координатор проєктів громадського об'єднання «Сила громади».
До нього були досить складні. І Маріїнський ветеранський фонд та ІСАР-єднання націлений на реінтеграцію ветеранів. Власне, це перекваліфікація, отримання нових навичок та знань ветеранами та членами їх родин. Ветерани АТО ООС та повномасштабного вторгнення та члени родин – це батьки, діти, дружини та чоловіки. Проект «Простір знань» реалізується разом організаціями «Сила громади» та «Трикутник» при підтримці Українського ветеранського фонду Міністерства у справах ветеранів та ІСАР-єднання. Проект буде реалізовуватись дев'ять місяців. Ми маємо великі сподівання на нього.
У межах проєкту відбуватиметься чимало тренінгів, зустрічей, навчань. Основна тема – пошук роботи, зміна професії, відкриття власної справи, розповідає співкоординаторка проєкту, очільниця громадської організації «Трикутник» Соломія Зінець-Мацишин.
Публікації є як на сторінці Сили громади, так і на сторінці п'ятнадцятого квітня розпочався. Можливо, люди раніше займалися бізнесом, не знають, як шукати роботу, чи працювали на одній й тій самій посаді, хочуть зараз щось змінити. п'ятого червня буде відбуватися перший такий масштабний тренінг, де ми будемо навчати, як писати резюме, як себе поводити на співбесіді, які є можливості для сімей ветеранів та військовослужбовців і самих ветеранів від держави, як можна отримати гранти на бізнес. Цю тему ми будемо зачіпати поки що тільки дуже так коротко, а далі ми будемо поглиблюватися в наступних місяцях щодо цієї теми.
Координатори проєкту підсумовують, у межах ініціативи люди зможуть знайти і реалізувати себе у професійній діяльності. Схожі навчання, пригадує Соломія Зінець-Мацишин, представники громадського об'єднання «Трикутник» проводили для внутрішньо переміщених осіб.
Ми трошки трансформували цей проєкт в роботі саме з ветеранами. Будемо навчати діджитал-професіям, будемо навчати ай ті-професіям, англійський для ай ті, тому що розуміємо, що піти в ай ті-професію не всі можуть через незнання англійської мови, а вона там є досить важливою. Також розуміємо, що не всі хочуть такі сучасні професії, будемо домовлятися з навчальними закладами про робітничі професії і оплачувати таку перекваліфікацію. Завдяки цим консультуванням людина може зрозуміти, що саме їй більше підійде. Ми проходимо там тестування, обговорюємо з людиною, яка в неї освіта, що вона робила до цього. Саме на тренінгу п'ятого червня ми будемо працювати вже з людьми, які хочуть шукати роботу або хочуть познайомитися коротко з можливостями для бізнесу для ветеранів.
Аби долучитись до проєкту, потрібно заповнити Google-форму. Її знайдете в дописах на сторінках громадських об'єднань у соцмережах або на сторінках Коломийської міської ради. Отримати консультацію щодо участі в проєкті можна і у просторі підтримки ветеранів та їхніх сімей ГАРТ. Участь військових ветеранів, їхніх сімей безкоштовна. Електрогазозварник, водій, тракторист, верстатник деревообробних верстатів. Тепер ці зазвичай чоловічі професії мають змогу опановувати українські жінки. Влада для цього навіть впроваджує експериментальну програму. Для панянок, охочих стати ще сильнішими, таке навчання буде безкоштовним. Деталі від директорки Коломийської філії Івано-Франківського обласного центру зайнятості Наталії Гінчицької.
Чоловіків менше, а працювати комусь треба. Зараз держава активно підтримує жінок, які не проти освоїти за стереотипом чоловічі професії. Мовиться про роботу електрогазозварника, водія, тракториста, верстатника, деревообробних верстатів та інші. Якщо кілька років тому це була виключно чоловіча справа, то тепер, ймовірно, через війну вона стає жіночою.
Зараз діє нова програма «Експеримент» щодо навчання жінок робітничим професіям, які раніше традиційно в більшості займали чоловіки. Є тридцять одна професія, за якою навчає служба зайнятості. Це є здебільшого чоловіча професія. І це є і електрогазозварник, і водій, і тракторист, верстатники деревообробних верстатів, верстатники широкого профілю. Дане навчання може відбуватися у всіх навчаль-, в будь-якому навчальному закладі нашої країни. Це навчання ми оплачуємо в розмірі десяти прожиткових мінімумів.
Наталія Генчицька каже, вже є жінки, які зверталися до центру зайнятості, щоб взяти участь у цій програмі і навчитися новій професії.
У Національному музеї Гуцульщини та Покуття демонструють ангелів, яких намалювали діти із різних регіонів України. Це проєкт волонтерки Мері Ен Ор із Шотландії. Спершу хлопчики та дівчатка зображували охоронців з крилами на папері, а згодом шотландські текстильні майстри перенесли малюнки на полотно, використовуючи техніки валяння та вишивку. Після Коломиї масштабний проєкт «десять тисяч ангелів. Глобальний дитячий гобелен. Голос за мир» помандрує іншими містами України. Також його презентуватимуть і за кордоном. Ініціаторка каже, що малюнки дітей є закликом до припинення конфліктів і війн, що руйнують життя по всьому світу.
Тисячі дитячих малюнків із зображенням ангелів – це послання до світової спільноти. Так діти висловлюють своє прагнення миру, розповідає волонтерка з Шотландії, арт-терапевтка Мері Енн Ор. Ідея проєкту «десять тисяч ангелів. Глобальний дитячий гобелен. Голос за мир» з'явилася, коли вона приїхала в Херсон і займалася із дітьми арт-терапією.
I have been coming to Ukraine since the beginning of the war.
Я приїжджаю до України з початку повномасштабної війни. Коли я малювала з дітьми у херсонських підвалах, їхні картини були дуже драматичні.
Initially, when I was working with children, they were doing paintings. The paintings were very traumatic.
Будинки у вогні, поранені люди, діти дуже травмовані.
They depicted scenes of buildings burning, of people with injuries.
Я запропонувала їм намалювати ангелів. Так народився проєкт, який має закликати світ до миру.
And um, I myself experienced the trauma as I worked with these children because I noticed many of
Ці малюнки також подяка військовим, які захищають Україну.
І ось цих промовистих малюнків від українських дітей з різних регіонів країни назбиралося багато. Мері Енн Ор передала їх мисткиням Шотландії, які дуже точно відтворили їх на тканині, використовуючи різні техніки. Волонтерка каже, що отримала дуже багато зворушливих відгуків від своїх колег, які побачили у дитячих малюнках багато болю, але ще більше віри і надії. Тепер ці гігантські полотна розмістили в Національному музеї Гуцульщини та Покуття. Генеральна директорка закладу каже, ця панорамна виставка має дуже глибокий зміст.
Дітки малювали, і вона вирішила, що цих малюночків буде недостатньо. Їх треба зробити, щоб їх побачили в світі. І цей проект треба розгортати. І вона вирішила тоді переговорити зі своїми друзями в Шотландії, митцями так само, і попросити їх доєднатися до цього проекту. Вони вирішили це все перевести у тканину через форму валяння, абсолютно один до одного, в тих самих кольорах, в тих самих майже розмірах, відтворювати кожного ангелика дитинки. І ми от вирішили, що ми маємо зробити таку чудову виставку.
До слова, до реалізації цього проєкту долучилися діти з Коломиї, а їхні мами допомогли оформити уже готові стенди з малюнками.
Для наших дітей це було дуже знаково, тому що вони вперше зустрілися з волонтеркою, яка цікавиться конкретно їхнім баченням, їхньою реакцією на війну, що в них на серці. Цей проект має неймовірно позитивний вплив на наших дітей, бо з усіх сторін плюси. І мистецтво як антистрес, і тренування англійської мови, і духовна основа. Для нас це важливо. А також наші матері активно долучилися. Під кожним полотном вишивка, де написано є Україна і місто, звідки представлені малюнки. Наші матері придумували узори, все вишивали, обшивали золотими літерами.
Дитячі янголи свою виставкову ходу розпочали з Коломиї, далі планують продемонструвати у Яремче та у інших містах країни. Ну і, звичайно, промовисті янголи українських дітей помандрують за кордон. Обов'язково будуть продемонстровані у Великій Британії, Шотландії, а згодом в Європі, розповіла керівниця проєкту, щоб там побачили трагедію, з якою живуть українські діти.
Оця мова образотворчості зрозуміла без перекладу для всіх народів світу, для всіх мов. Вона повинна якимось чином і вплинути, щоб і весь світ відчув потребу єднання І захисту стати тим єдиним ангелом, охоронцем для всієї цивілізації, для всієї планети.
Побачити унікальну ініціативу шотландки Мері Енн Ор можна у Коломиї в Національному музеї Гуцульщини та Покуття. Виставка триватиме до одинадцятого червня.
тридцятип'ятиріччя повернення імені Тараса Шевченка. У Коломийському ліцеї номер п'ять урочисто відзначили важливу для закладу подію. Із цієї нагоди на подвір'ї ліцею встановили скульптуру «Кобзар». Коломийський ліцей номер п'ять імені Тараса Шевченка – навчальний заклад з більш як столітньою історією. У період радянської окупації ім'я Кобзаря не використовували у назві школи. Ім'я Тараса Шевченка школа повернула тридцять п'ять років тому, у тисяча дев'ятсот дев'яностому, коли заклад очолював Любомир Юрчишин, заслужений вчитель України. Дуже тішить, що у школі пам'ятають його добрі освітянські справи і шанують пам'ять, каже онучка Любомира Юрчишина Уляна Борис.
Я маю можливість спостерігати, наша родина, як живе добра справа дідуся і продовжується, і пам'ятають його, ця пам'ять є в серцях. І дуже важливо нам всім пам'ятати, яку роль у розвитку освіти України внесли ті вчителі і педагоги, яким не так легко було тоді працювати, патріотично виховувати дітей. Мені дуже приємно, що запросили мене, мою маму, і пам'ятають про добру справу мого дідуся, який був будівничим освіти. Він велику роль відіграв в тодішньому становленню, розвитку шкільництва і освіти. Був хорошим прикладом для нас, своїх дітей, онуків. І дуже відрадно те, що продовжується його справа.
Із нагоди тридцятип'ятиліття повернення школі імені Тараса Шевченка у закладі вирішили встановити символічну скульптуру Кобзаря. Ця ідея належить Любомирові Грабцю, випускнику ліцею, розповідає Оксана Гаврилюк, заступниця директорки із навчально-виховної роботи Коломийського п'ятого ліцею.
Сьогодні особлива подія для нашого ліцею – відкриття пам'ятного знаку Великому Кобзареві, ім'я якого з гордістю носить наш ліцей. Це знак пам'яті, сили, витримки та мужності українського народу.
Виготовив цей пам'ятний знак самобутній скульптор із села Рунгури на Коломийщині Олексій Бондаренко. Чоловік створив цей кобзар для закладу безкоштовно.
Це є скульптури, це моя технологія, це я сам собі придумав. Цемент, пісок, рідке скло, морозоустойчива рідина, сітка штукатурна і арматура. Я дуже гордий, тому що це для дітей. Діти – це є майбутнє наше, аби дух патріотизму у нас був. Бо у нас на, на Україні війна йде, і треба і патріотизм.
Скульптуру «Кобзар» встановили на подвір'ї п'ятого ліцею як пам'ять про подію тисяча дев'ятсот дев'яностого року, коли школа знову отримала ім'я Тараса Григоровича Шевченка.
Стипендію імені Анатолія Кос-Анатольського вручили кращим учням Коломийської дитячої музичної школи номер один. Таку нагороду отримують лише вихованці цієї освітньої установи, яка, до слова, носить ім'я композитора. Фундатором і головним меценатом премії є Адріан Кос, син Анатолія Кос-Анатольського.
Тетяна Курчій вже сім років вивчає гру на фортепіано в Коломийській дитячій музичній школі номер один. Дівчина часто є лауреаткою різноманітних конкурсів виконавської майстерності. Тож і стипендію імені Анатолія Кос-Анатольського отримує не вперше. Цього разу на підсумковому концерті буде виконувати особливий твір композитора.
Я би не сказала хвилювання. Ну, сьогодні я буду виконувати твір Коса Анатольського «Ой, ти дівчина з горіха зерня». Взагалі цей твір був написаний для арфи, але його переклали. І мені подобається цей твір, бо він як візитівка Коломиї.
Вдруге лауреатом стипендії імені Анатолія Кос-Анатольського став кларнетист Олександр Одосій. Хлопчик вже більше п'яти років вивчає гру на духових інструментах.
Це означає, то, що ну, це знову новий рівень, так як типу, того, що того року взяв третє місце, і, ну, і я зрозумів, що треба працювати більше, і он цього року вже друге. Тобто через два роки знову я планую взяти ще краще місце, тобто перше. Це дуже багато для мене значить.
Щодо самого концерту та вручення відзнак, традиційно розпочинає дійство ініціатор стипендії, син Анатолія Кос-Анатольського Андріан Кос. Правда, робить це по відеозв'язку, адже мешкає в Канаді.
Я уважно слідкую за успіхами музичної школи, учнів музичної школи, і бачу, як багато вони виступають, приймають участь в конкурсах в Івано-Франківську, у Львові, в Чернівцях, в Києві. А я, я, я можу з, з впевненістю сказати, що найбільший експорт Коломиї – це є високий рівень музичної освіти. Учні, які залишають музичну, музичну школу Коломиї, є підготовлені на найвищому рівні. І якщо так подивитися уважно, то я думаю,
Стипендію імені Анатолія Кос-Анатольського призначають за виняткові старання в опануванні музичного мистецтва впродовж навчального року. Цьогоріч є тридцять вісім лауреатів, зазначає директор Коломийської дитячої музичної школи номер один Віталій Крив'юк.
Діти отримують е, якусь винагороду, і вони дуже цьому радіють, і це спонукає на ще більшу працю. Цьогоріч ми маємо дуже багато, як ніколи, переможців. Ну, це цінно, е, тому що в нас їх аж тридцять вісім. Це старання викладачів, діточок, батьків, які е, Власне, долучаються до світу музики і бачать, що тут можна розвиватися, тут можна отримувати нагороди, тут можна прогресувати. І, власне, музиці ніколи немає меж. І, мабуть, їм це дуже-дуже подобається, тому і результат такі численні нагороди.
За плечима кожного стипендіата призове місце на обласному, всеукраїнському чи міжнародному конкурсі виконавської майстерності. Привітати юних талантів приїхали особливі гості зі Львова, дружина Анатолія Кос-Анатольського Надія Кос, а також музикознавець, співзасновник музичного фестивалю імені Анатолія Кос-Анатольського у Коломиї, його учень, професор Юрій Ясіновський.
Це є підтримка для дітей. Вони тішаться, то є дитяче таке захоплення, їх це мотивує, їх це розвиває. І це так має бути. Ми повинні шанувати самі себе, ми повинні шанувати тих людей, котрі дають їм, дають освіту, що вони можуть щось мудро пізнати, щось навчитися. Це дуже важна справа є.
Музика – це велика радість в житті, а разом з тим це сум, разом з тим це велика любов серця. І ті, що грають, ті, що виконують, роблять величезну вісію у оздоровленні нації, у її вихованні. У вихованні не тільки гуртом всіх, як це було при комуні, а всіх і окремо.
Церемонія вручення стипендії імені Анатолія Кос-Анатольського у Коломийській дитячій музичній школі номер один відбувається вже дев'ятий раз. Щоразу це дійство збирає людей, небайдужих до музики, і стає важливою подією для всієї мистецької спільноти міста.
І це все на сьогодні. Я ж нагадую, що наші новини ви можете переглядати у будь-який зручний час в інтернеті, адреси зараз на екрані, а також слухати в ефірі Радіо Сяйво. В студії з вами спілкувалася Ольга Гереджук, а уся команда подій дякує вам за довіру. Нехай щастить! Слава Україні!